Знайшлася, Тимофію.
Ну куди це ти по ночах ходиш? Хіба мало мене діла, що я такою великою дікою турбувався і своїх козаків за тобою посилав? І ти, сотенний осавуле, ти теж тут?
Я теж тут.
Немає з чого сердитися, зятю. Дякуй Всевишньому Богові, що москаль не осиротив тебе.
Москаль?
А так, не хто інший, Кирило Іванович перебрав двох своїх нікчемних людей на жебраків.
І що?
І коли Олеся, вертаючись з маминої могили, вирішила обдарувати їх милостинею, вони, трясця б їх напала, хотіли вмикнути дівчину.
Свят, свят. Мою Олесю хотів вмикнути Кирило Іванович?
А та, переконайся завтра сам на власні очі, бо Петро чимало їм крови понавипустив, обороняючи Олесю.
Петро?
Не хто інший, як цей бравий козак.
Та я
Йому ж подякуй, та ще Божому провидінню.
Я б того Кирила Івановича, хоч би він і під землю заховався, в руки дістану, а тоді вже йому сам воєвода не поможе. Та як він смів, песький син, свою грішну руку на мою доньку підняти? Бідна доньця моя. І руки порізані в тебе, Боже ж ти мій.
Та то їх, тату, власними зубами покусала, розгризаючи пута. Але це нічого, вигоїться. У мене ж всяка рана швидко гоїться. От Петрові більше перепало.
А, на мені присохне, як на собаці, я козак.
Дякую тобі, синку. Дякую тобі за твою прислугу, але скажи, чим і як я маю тобі віддячити? Скажи, що собі бажаєш, як мені Бог милий, не відмовлю.
Не відмовите, Тимофій Йосипович.
Ну ти що, сотника Шелеста не знаєш? Хіба він колись не дотримав слова?
То віддайте мені свою доньку за дружину.
Дорогої нагороди ти від мене забажав, козаче. Дуже дорогої. Та слова свого на старості я не зрушу. А що ти на це, Олесю? Кажи ж бо, що ти на це?
Ну, та якщо ви, тату, вихопилися зі словом, то недобра була б я дитина, коли б змусила вас ламати теє слово.
От хитрун.
Бач, куди повернула. Добре, добре, Олесю. Нехай Петро собі не думає, що ти до нього рвешся. Куди там? Піде задля батькової чести. Розуміємо, розуміємо.
А таки так, дідусю, таки так. Бо Петро не варт мене за жінку брати.
Ого!
А так.
Він хоч сильний, та неслухняний дуже. Обіцяв не казати ні батькові, нікому, що ми інколи з ним зустрічалися.
Зустрічались.
Ну, так і балакали.
І балакали, а може, ще й цілували.
Та я його ні разочка, тю!
Водяний мак, кручені паничі, русалчин Великдень. От дівчина ніби дитина, а свого козака вже має.
Та то він хоче, щоб я була його. Але нехай почекає. Ще ж на війні не був. От з походу повернеться, тоді й побачимо.
Ну а що ж, Олеся добре каже. Спочатку похід, а тоді вже й мід. Якщо ти, козаче, на війні себе не осоромиш, і якщо Господь тебе щасливо в наші пороги приведе, а Олеся свого серця до тебе не відмінить, то слово моє тобі, що я від батьківського благословення не відмовлю. Але бороду Кирила Івановича я все-таки замість бунчука на дрючок почеплю. Почеплю, а його на локшину покраю. Хай не бере, де не поклав.
Гарний був мужчина Кирило Іванович. Жаль тільки, що москаль.